Сьогодні під час пленарного засідання депутати Верховної Ради України схвалили кілька важливих законопроєктів. Один з них стосувався запровадження кримінальної відповідальності за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вчинені керівниками ТЦК і головами та членами ВЛК. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Facebook. Зокрема, в повідомленні зазначалося таке. Новий закон встановлює кримінальну відповідальність за порушення порядку проведення медичного огляду, а також за порушення службовою особою порядку призову громадян на військову службу. Також нардеп Юрій Шаповалов додав, документ розширює коло суб'єктів корупційного кримінального правопорушення, передбаченого статтею Кримінального кодексу «Незаконне збагачення». До таких тепер додано голів, їх заступників, членів та секретарів позаштатних постійно діючих військово-лікарських комісій або лікарсько-льотних комісій. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.